Трамп послабив риторику щодо Зеленського. Мирний процес рухається, але дуже повільно. Кремль не хоче миру, але зберігає ілюзію діалогу. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Американський лідер, схоже, дещо пом'якшив свою позицію щодо президента України, пише журналіст CNN. Під час годинної телефонної розмови 19 березня Трамп погодився допомогти знайти для України критично важливе обладнання протиповітряної оборони в Європі. Білий дім оприлюднив заяву держсекретаря Марко Рубіо і радника Майка Волца про розмову Трампа і Зеленського. Зеленський подякував США за підтримку, включно з постачанням «Джевелін». Ця тема звучала декілька разів. Основні моменти. Лідери обговорили ситуацію в Курській області та домовилися тісно обмінюватися інформацією. Зеленський запросив додаткові системи ППО, включно з «Петріот». Трамп пообіцяв допомогти з постачаннями, особливо з Європи. Досягнуто домовленостей про часткове припинення вогню у сфері енергетики. Найближчими днями технічні групи зустрінуться в Саудівській Аравії для обговорення розширення режиму припинення вогню на Чорному морі. Обговорювалася допомога США в управлінні українськими АЕС. Трамп заявив, що американська участь стала б найкращим захистом інфраструктури. Білий дім запевнив, що США і надалі надаватимуть Україні військову допомогу та розвідувальні дані. Це особливо важливо, адже раніше Трамп припинив таку підтримку, намагаючись змусити Київ обговорити його 30-денний план припинення вогню. Висловився і сам Трамп. Цитата. «Завершив дуже гарну телефонну розмову з президентом України Зеленським. Вона тривала приблизно одну годину. Значна частина обговорення базувалась на вчорашньому дзвінку з президентом Путіним, щоб узгодити позицію Росії та України. Ми рухаємося вперед», написав Трамп у Truth Social. Проте, як зазначають журналісти, така оцінка Трампа виглядає майже абсурдно оптимістичною. Та все ж це краще, ніж декілька тижнів тому, коли він називав Зеленського диктатором. Цитата. «Після його дзвінків із Путіним і Зеленським мрія Трампа про мирну угоду виглядає більш далекою, ніж будь-коли. І все ж, якщо ця дипломатична активність бодай трохи наблизить сторону до справедливого і сталого врегулювання, Трамп зможе довести свою ефективність, пише американське видання. Український президент також висловив свою позицію. У соцмережі X Володимир Зеленський назвав розмову з Трампом, цитую, позитивною, дуже змістовною і відвертою. Цитата. Президент Трамп поділився подробицями своєї розмови з Путіним і ключовими обговорюваними питаннями. Одним із перших кроків до повного припинення війни може стати припинення ударів по енергетичній та іншій цивільній інфраструктурі. Я підтримав цей крок, і Україна підтвердила, що ми готові його реалізувати, зазначив український лідер. Також Зеленський знову підтвердив свою підтримку мораторію на атаки на енергетичну інфраструктуру. Цитата. «Наші команди обговорили цей крок у Джидді. Американська сторона також запропонувала беззастережне припинення вогню на лінії фронту, і Україна прийняла цю пропозицію.
Я також надав оновлену інформацію про ситуацію на полі бою та наслідки російських ударів, написав президент України. Попри дипломатичну активність, головний фактор залишається незмінним. Кремль не демонструє готовності до завершення війни. США продовжують просувати мирний процес, а Україна зі свого боку працює над розширенням підтримки європейських партнерів. Цитата. Трамп хоче миру, Європа хоче миру, Україна хоче миру. І не вистачає лише одного – Путіна, зазначила міністр закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен.